Літопис Величка – це та праця, яку ну, можна порівняти з працею Михайла Грушевського, ілюстрованою історією України Руси. Він показує від повстання Хмельницького, діяльність гетьманів до Хмельницького, як отримала незалежність і як підпали під російську, так би мовити, опіку. Величко створює гранд-наратив для того, щоб потім нащадки зрозуміли, що ми є нація незалежна і що ми прагнемо до свободи та незалежності. Гетьманщина для нього – це була держава, яка тимчасово опинилася в окупації Росії.
Згідно з постановою Верховної Ради, Україна відзначає триста п'ятдесят років з дня народження козацького літописця Самійла Величка. У цей ювілейний рік уперше в історії вийшло друком повне, нецензуроване видання літопису Величка. І з'ясувалося, майже все, що досі було відомо про Величка, неправда.
Він перший, хто створив першу наукову історію України. Це його найбільша заслуга. І сьогодні, коли ми маємо в руках перевиданий оригінал цього твору, ми можемо сказати про масштаби його персони ще більше. Надзвичайно важливим є те, що сьогодні ми можемо виправдати його перед лицем українського громадянства тим, що він не був просто собі прихильником, а потім колаборантом з Москвою. Це була людина цілісна, людина обов'язку, людина покликання свого, і яка служила вірно своїй батьківщині.
Довгий час в середовищі істориків панувала думка про те, що Величка як реальної постаті не існувало. В кращому разі, що це був псевдонім, а під яким крився колектив авторів.
В російських архівах доктор історичних наук Тетяна Таїрова-Яковлєва віднайшла документ, лист канцеляриста Запорозької Січі до Самійла Величка, канцеляриста Генеральної військової канцелярії. Таким чином було підтверджено, що це не лише підпис під, як автор на літописі, а як, ну, просто реальна історична особа.
Раньше считалось, что Величко – это сторонник Кочубея, теперь мы знаем, что он был на стороне Мазепы, и он перешел вместе с ним к шведам. Мы знаем больше о его личной биографии, мы даже имеем шестнадцать книг его личной библиотеки. Кроме того, мы знаем, как он писал эту летопись. Таким образом, мы, в общем-то, все пересматриваем.
Самійло Васильович Величко народився одинадцятого лютого тисяча шістсот сімдесятого року в селі Жуки. Його батько, козак Василь Величко, належав до першої сотні Полтавського полку, був людиною мудрою і шанованою, мав велику книгарню. Так написано про Величка у Вікіпедії. Проте в істориків така точність викликає посмішку.
Єдиним свідченням про ймовірний вік Величка є його автобіографічна цитата із самого літопису. Йдеться про тисяча шістсот дев'яностому році. Будучи кільканадцять літ від народження, я став служити канцеляристом при пану моєму Василію Кочубею. Кільканадцять – це може бути скільки завгодно.
Величко, швидше за все, він все-таки народився не в тисяча шістсот сімдесятому, а раніше, бо в двадцять років прибути в Батурин і відразу почати кар'єру таку блискучу, ну, дуже обдарована або впливова людина могла. Ми знаємо, що він володів канцелярською мовою, володів багатьма мовами, там, німецькою, польською, ну, російською, українською, само собою, мабуть, татарською, мабуть, латиною. І оце все, цю базу знань давали тоді лише в Києво-Могилянській колегії.
Це був ключовий навчальний заклад в тогочасній Гетьманщині, з якого, який став своєрідною альма-матер для більшості представників управлінського істеблішменту козацької держави і військових канцеляристів, які були не тільки основою управління державою, а й її інтелектуальною елітою.
Головним осередком української та військової еліти України на той час був Батурин. Приїздить у гетьманську столицю і Самійло Величко.
Він був канцеляристом при канцелярії Василя Кочубея, генерального писаря, а потім із семисотого року генерального судді. Ну, а потім канцеляристом в Генеральній військовій канцелярії.
Будинок генерального судді Василя Кочубея – це єдина будівля в Батурині, яка збереглася до наших днів з часів Самійла Величка. І ці стіни точно його пам'ятають, адже саме тут Величко працював.
Він був неодруженим, в нього не було родини власної, тому він жив, швидше за все, при Генеральній канцелярії. В ранньомодерний час на території України, в козацькій державі, не було окремих офісів. Тобто державні службовці, урядовці, вони не ходили кудись на роботу зі свого дому, двору. У них були багато садиб. У Кочубея, наприклад, були там на Полтавщині, маєтки на Сумщині там і так далі. Але був головний будинок, який, по суті, виконував от функції офісу.
Величко, поступивши на службу в військову канцелярію, Генеральну військову канцелярію, оскільки він мав доступ до документів, історичних документів, він взявся їх а колекціонувати, копіювати, очевидно, для власних потреб, для якогось власного свого архіву. Втім, десь приблизно в тисяча сімсот третьому році сталася подія, яка змінила його мотивацію до колекціонування документів, до колекціонування історичних знань, що зрештою вилилось в написання масштабного твору «Літопис Самійла Величка».
У складі військового контингенту канцелярист Величко їде на правобережжя і бачить його в страшній руїні. Вражений, він розпитує старожилів, як сталося, що квітучий край опинився в такому запустінні. Проте відповіді не отримує. Не знайшовши її у вітчизняних та іноземних документальних джерелах, Величко вирішує сам укласти історію Гетьманщини.
Він сполучив дані двадцяти семи докумен-, документальних джерел, корпусів архівних. Він використовував надзвичайно широко свої знання, свої дипломатичні, свій дипломатичний досвід. Та людина, яка широко брала участь в дипломатичних місіях і надзвичайно добре розуміла не просто вагу слова, не просто, так скажімо, вагу припущення, а ця людина якраз могла піднятися на висоту найбільш масштабних постатей історіографів, істориків сучасної йому Європи.
Будинок генерального судді на зламі сімнадцятого-вісімнадцятого сторіч був чимось на кшталт нинішнього Кабінету міністрів, адже саме тут засідав уряд Української козацької держави і його прем'єр-міністр. Канцелярія, в якій працював Самійло Величко, відповідала нинішній патронатній службі прем'єр-міністра.
А в сімсот четвертому Величко переходить до е, гетьманської канцелярії. Він був досить заможний, у нього були гроші на дорогий голландський папір, на е, можливість колекціонувати документи, збирати бібліотеку свою.
І очевидно, що цей літопис він робив із зі згодою самого гетьмана Мазепи, адже Величко копіював і витрачав свій час на це, спирається на джерела, він переписує універсали, переписує королівські грамоти, накази, привілеї.
Величко не лише механічно поєднав, зробив виписки з них, а кожен твір, кожен фрагмент він поміщає відповідний контекст, він дискутує зі змістом, дискутує з їх авторами. І таким чином він витворив такий собі протонауковий твір, історичний твір, а що до нього зроблено ніким не було.
Тобто це таке е, потужне джерело. Не просто от є історіографія, це книжки про минуле. Ми пишемо, ми історики пишемо історіографію. Праця Величка – це такий цілий, ну, по суті, кодекс зібрання документів. І уже е, любий читальнику, як він звертається, читальник мав би це все аналізувати. І в деяких місцях він дає свій власний коментар, а в деяких залишає це право своєму читачу.
Свою працю він продовжував до тисяча сімсот восьмого року.
В цьому році він був заарештований як мазепинець, і до тисяча сімсот п'ятнадцятому році він провів в ув'язненні.
Вийшовши з ув'язнення, Величко продовжив писати свій «магнум опус». Попри те, що фактично втратив зір після років роботи при слабкому світлі каганця, на титульній сторінці літопису він вивів дату року тисяча сімсот двадцятого. Саме тому триста років літопису Самійла Величка відзначали у дві тисячі двадцятому. Насправді ж літописець доповнював і вдосконалював свою грандіозну працю до самої смерті.
Ну, взагалі існує кілька так званих козацьких літописів. Йдеться про літопис Граб'янки, літопис Самовидця, короткий опис Малоросії і літопис Величка. Літопис Величка єдиний з цього шерегу, який зберігся до наших днів в оригіналі. Всі решта козацьких літописів збереглися лише в копіях. Крім того, літопис Величка є найфундаментальнішим і наймасштабнішим не лише серед козацьких літописів, а й взагалі серед творів ранньомодерного історичного письменства.
Це не тільки джерело історичної літератури, це і зразок української літератури бароко, це і зразок староукраїнської мови. Тому тут і для культурологів є чим зайнятися, тому що в нашому виданні ще й вміщені портрети діячів, особливо Мазепи. От ми маємо, ну, всі портрети Мазепи за наказом Петра були знищені. І ми маємо різні варіації, ніхто ніколи не доказував, ну, не міг доказати, як направду виглядав Мазепа. Тут ми маємо портрет, вміщений до літопису, ну, його військового канцеляриста, відповідно, людини, котра його добре знала. І, і тут є інші портрети інших діячів. Тобто ми маємо такий, ну, якби, документалістику нашої історії.
Перше видання літопису Самійла Величка було здійснене в сорокових-шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття. Втім, видавці повністю спотворили оригінальний зміст, оригінальну структуру літопису. Довгий час в історіографії утвердилась візія літопису Величка саме за виданням дев'ятнадцятого століття, включно зі змістом, структурою. Російська дослідниця Тетяна Таїрова-Яковлєва звернула увагу на оригінал, порівняла його з текстом видання дев'ятнадцятого століття і виявила ряд кричущих невідповідностей між оригіналом і текстом видання. Саме їй належить ініціатива Перевидання цього твору.
Впервые за триста лет у нас будет текст, у нас уже есть текст Самойла Величко в таком виде, который он его задумал, как он его собрал и написал. И таким образом мы сможем оценить его замысел, мы сможем понять те источники, которыми он пользовался, и таким образом пересмотреть во многом историю украинского гетманства, гетманщины.
В Україні війна. І справді співпраця українських та російських істориків зараз заморожена з питання етики, бо не співпрацювали радянські історики з німецькими істориками протягом сорок першого — сорок п'ятого років. Але ми маємо конкретно знати, що в ситуації з літописом Самійла Величка ця співпраця почалася задовго до початку російсько-української війни. І, по суті, вже праця була вся готова. І виключно події військові призупинили видання цієї колосальної пам'ятки.
В історичній пам'яті кожного з народів є тексти, які слугують основою історичного міфу цього народу. І літопис Самійла Величко належить саме до таких знакових текстів. І його можна поставити без перебільшення в один ряд з такими текстами, як Пересопницьке Євангеліє чи Конституція Пилипа Орлика. За своїм значенням він не поступається цим текстам.
Історична постать Самійла Величка не вкладалася в прокрустове ложе московської пропаганди, і це не була людина, яка просто співчувала Мазепі, і потім їй вберегли життя тільки заради того, щоб він дописав свою історію і в такий спосіб дав можливість самим московитам розібратися в хитросплетеннях української історії, української гетьманської політики. Але ця людина, яка повністю належала до української державної традиції, яка була не просто прихильником Мазепи, а була лояльним громадянином війська Запорозького городового, і саме з цих позицій він, звичайно, підтримував політику гетьмана Івана Мазепи. Перед нами стоїть завдання показати, що українська історія володіє таким діамантом, перлиною, таким чоловіком, який сказав модернове слово в історичній науці ще на межі сімнадцятого і вісімнадцятого століть. І це теж є наше завдання нашої країни.
Завдяки співпраці істориків та підтримці меценатів ми нарешті маємо повне видання літопису Самійла Величка. Оригінал цієї унікальної енциклопедії Гетьманщини кілька сторіч тому цілком легально викупили російські колекціонери. Він і досі залишається в Санкт-Петербурзі. Чи зможемо ми колись повернути його в Україну?
На моє глибоке переконання, у нас буде кілька тижнів, коли буде неймовірна справа вчинятися в Російській Федерації через повстання, революції, коли вона почне розпадати. І от за ці кілька тижнів, за цей короткий час ми маємо повернути дуже багато речей, пов'язаних з нашою історією. Літопис Величка, очевидно, залишиться у них, але, можливо, в копії, яку опублікувало видавництво Кліо.